І про хліб насущний. Питання, які цікавлять українців не менше, ніж останні зведення з фронту. Як зміняться ціни на найпопулярніші продукти з так званого борщового набору? Чи вплине на них курс валюти, що останні дні зростав? Ну і яких цін чекати найближчого місяця? Огляд Оксани Щербини.
На оптовому ринку в Києві люди з візками ледве розминаються. Найпопулярніший товар тут – картопля.
Ця картошка сортна, вона більше для жару.
Людмила Мітіогла запаслася на всю зиму. За 8 мішків картоплі віддала 430 гривень.
Не будет дешевле. Я вижу по городу 4 гривны килограмм.
Продавці радіють, останні дні торгівля пожвавішала. Люди роблять запаси на зиму, ціни, кажуть, не підвищують.
Цибуля на сьогоднішній день 2,50 коштує на базарі, то є середня ціна. Картопля також 2,50, бурячок, морква також в такій ціні 2,50. А яка буде ціна на завтра, ми не знаємо. Вище продати неможливо.
Часник 15 гривень, дрібніший по 10, помідори від 3 гривень, перець від 7.
Зважте мені, пожалуйста.
Хоч здалека привезли, але ціну на домашні фрукти не підняли.
Грушки по 10, по 12, яблука 5-6. Сливки теж домашні, все, 10 гривень. Що торік така сама була ціна, так і залишилась. Ми її з Жмеринки веземо, звісно, але виходить, що по солярки дорого. Ну, а люди більше не платять за нашу продукцію.
Товару вдосталь, тому ціни навряд чи зростатимуть, припускають на ринку.
Вона не зросте, тому що перенасиченість продукції на ринку. Дуже багато людей не поїхало, наприклад, реалізувати цю продукцію там в Донецьк, в Харків, ті регіони. Вони зараз майже до нас всі приїхали. Продукція ж, звичайно, лежати не буде, будуть понижати ціну для швидкої її реалізації.
Картоплі в Україні, кажуть експерти, зберуть рекордний урожай, і саме на неї ціна може впасти.
Дуже хороший врожай по картоплі цього року, вона і гарна по якості, і по кількості вона перевищує минулорічні показники. Цибулі в нас пропозиції набагато більше, ніж минулого року. То фактично за умов стабільної національної валюти ціни мали би триматися на низькому рівні.
Товар дорожчає хіба в м'ясному відділі. Сьогодні тут переписали цінники на свинину.
Подорожчало на 5 гривень 5. 80 гривень у нас вже перешейок, 70 гривень надпочечник, ребро 60, сало 50. Закупка дорога, свині дорогі, 30 гривень жива вага.
Свинина останні тижні здорожчала, бо закрилися потужні підприємства на Донеччині і Луганщині. Вони постачали ледь не п'яту частину свинини, якою торгують в Україні. Оксана Щербина, Галина Гран, ТСН 1+1.